У Славуті школярі гімназії номер три мали відкритий урок, присвячений олімпійському руху. Присутніми стали ветерани олімпійського руху, члени відділення Національного олімпійського комітету України в Хмельницькій області та учні. Атмосфера уроку була живою і сповненою дитячою зацікавленістю, адже ветерани презентували відеоматеріали, ділилися спогадами і досвідом та розповідали про участь славучан у змаганнях, як от Європейсько-олімпійський фестиваль.
Брюссель, дев'яносто перший рік, Бондарук Андрій – це перша людина, яка з Хмельницької області приймала участь в цьому європейському юнацькому олімпійському фестивалі в Брюсселі, який тоді називався Юнацькі олім-, європейські дні. Так він біг для того, щоб попасти на ті змагання, йому треба бути, виграти чемпіонат Радянського Союзу. Він <clears throat> виграв і зайняв шосте місце, біг в Брюсселі дві тисячі метрів з перешкодами.
Відомо, що олімпійський вогонь під час Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року несли десять представників зі Славутчини. Серед факелоносців був Олександр, який надалі продовжує брати неабияку участь у ветеранському спорті та є дієвим членом обласного відділення Національного олімпійського комітету.
В вересні ми проводили в Кам'янець-Подільський чемпіонат області. Після цього приймається участь в чемпіонаті України серед ветеранів. Ну, да, там вікова категорія від тридцяти п'яти сто плюс. Ну, таких поки що в нас нема, бразильці є. Після цього Європа, після цього чемпіонати світу і раз в чотири роки так звані Олімпійські ігри, ну, такі ветеранські.
На уроці ветерани зазначили, що серед сучасних дітей є не менше талановитих спортсменів, яких потрібно підтримувати та мотивувати до нових звершень.
Є в нас таланти всюди, тільки треба кілька факторів. Кадри, база, інвентар і стабільний календар, як то кажуть. То влада має, тренери мають знайти тих дітей, а влада забезпечити виїзди тих дітей на певні змагання.
Такі уроки Національний олімпійський комітет започаткував ще в дві тисячі п'ятому році. Відтоді вони стали важливою частиною популяризації спорту й олімпійських цінностей серед молоді. А головне, такі уроки мотивують школярів вірити у власні сили та досягати олімпійських звершень. Анна Паюк, Перший Подільський.